Знаходимося в Київській області. Попросили почистити сажу, тому що я сажотрус. Якщо вам треба, Київська, Полтавська, Чернігівська, звертайтесь. Ось такий об'єкт. Великий завод. Ось тут. Ми не будемо чистити сажу. <laughs> Їдемо. Зараз буду показувати. Солоденький заводик. Починаємо вскривати. Да, давненько вже не чистилося. Думаю, сажі буде багато. Ще вже. Піт тече, заливає. Так жарко сьогодні. Так, дивіться, що тут робиться. Що чесно каже. Її тут дуже багато. І отут я вже вибрав, було дуже багато. Звісно, воно не буде тягнути. Викликайте сажотруса, щоб не було проблем. Рошен. Їду я вже назад, раз я біля цього заводу, я вже, значить, їду назад. Все зробив, все класно, почистили. На горищі багато було дуже роботи, та й нормально сажі так винесли, я нарахував скільки із грубки, і з горища. От. Так що все нормально. Єдине, що треба дуже добре пояснювати розцінки. Зовсім ніяких проблем не було, просто от, щось можуть...
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Добре. І можуть бути непорозуміння якісь. Непорозумінь не було, просто ми люди можемо щось неправильно один одного зрозуміти. Все класно у нас от, в даному випадку. Так що дзвоніть, питайте, скільки що коштує. І зустрінемося у вас на горищі, тому що дуже важливо чистити сажу. Задля тяги, задля безпеки.
Поверніть ліворуч.
Задля тяги, задля безпеки, задля всього. Щоб все було нормально у вас і в нас. Так що Полтавська, Чернігівська, Харківська, ой, кажу Харківська, Полтавська, Чернігівська, Київська області.
Продовжуйте рух вісімсот метрів.
Чекаю ваших замовлень, приїду, почищу гарненько все. Надійно. Грубки, димоходи від котлів і такі від грубок. Звертайтесь. GoPro, стоп відео.